Привіт! Я Руслана. Сьогодні хочу показати одну із історій відвідування секонд-хенду в економ-клас у день завозу, де за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Потрапила я б об одинадцятій годині, коли ажіотаж ранішній вже трохи стих і речі були вже трохи на вішаках. В першу чергу покажу ось таку сумочку із пришивних елементів. Ось таку текстиль, який я не звернула, на жаль, уваги. І ось така от у нас клатч із шкірозамінника. Також привернула увагу ось така сумка із штучної шкіри. Було цікаво, що за бренд і яка цінова політика такої сумки. Знайшла ось таке щось подібне. На вигляд досить симпатично. Мені сподобалось. А тепер плаття. Ось таке от бренду Ту із поліестеру. Мені сподобалося, як воно лягло на мене, і його принт, і кольорова гамма. Я люблю фіолетовий і голубий. Наступне плаття Shein, чи це туніка. Shein у нас буде багато, досить дуже багато. На жаль, плать із натуральних тканин не було багато. Все із штучних, і це досить пригнічує, тому що розчитуєш у день завозу більш якісних тканин. еф бі еф. Цікаве плаття привернуло своєю гамою кольоровою, немов японське плаття. У ньому шістдесят чотири відсотки котона, а все остальне поліестер. Ось таке плаття досить мені сподобалося своїм кольором, своїм принтом, немов це чи квіти, чи якісь гілочки. На жаль, не було бірки складу і хто виробник. Мабуть, це самопошив, я до цього схильна. На відчуття це віскоза. Наступне плаття знову Shein із поліестеру. Привернув мою увагу своєю простотою такою, лаконічністю, своїм таким чорним глибоким кольором. І як воно на мене лягло.
Я думала його купувати, спокуса була така. Але, на жаль, перевага над тим, що це синтетика, дала верх. Також Shein. Квітковий гарний принт. І ось так воно на мене лягло. І також Shein, також поліестер, але більш ніжне, більш така інша кольорова гама троянд і квітів. І довгий рукав. Далі будемо приміряти ось таку от блузу із штучного матеріалу, на жаль, поліестеру. І ось така блуза, яка привернула своїм кольором, своєю прозорістю і цікавими рукавами. Також хочу показати ось таку кофтину від Жорж для сну, на якій є тваринки і балабончик. Це немов вже традиція знаходити щось із балабончиком і тваринками. Ось ця кофтина була на відділі люкс. Далі хочу приміряти ось таку кофтину. Блискавки. Також немов традиція показати щось блискуче. Мені сподобалось. Досить цікаве, немов гачковане плетіння. Далі ось така кофтина еф бі еф. У ньому є чотирнадцять віскози, решта, на жаль, поліестер і еластан. Але зірка ця дуже гарно переливається і сама тканина досить м'яка і приємна. Далі ось така от блуза Shein. Ну, не самий вдалий вибір. Її крій все дуже негарно підкреслює. Ці рукава мене привернули уваги і колір, але, на жаль, а ось ця кофтина дуже мене привернула своїм таким от, е, хрестиковим вишивом. Це в нас Next, вона із акрилу.
але досить приємно. Ось така от кофтина із стопроцентового кашеміру британського бренду. Дуже м'який, приємний, але весь в дирочках. На жаль, це чоловічий. А цей світшот опинився в чоловічому відділі, в ньому шістдесят відсотків котону, але це оказався жіночий. Далі мене увагу привернули сорочки. Ось така. Досить гарно збереглась колір, не дивлячись на те, що вона не раз пралась, видно це по бірках. Тут лише тридцять п'ять котону, а решта у нас поліестер. Ось така от сорочка, де в нас вже шістдесят відсотків котону, а сорок відсотків поліестеру. Мені також сподобалась ця смужка і як вона виглядає. Також ось є ось така вишивка пінгвіна. Ну а ось оця – це моя любов. Найбільше вона мені сподобалась. Стопроцентовий котон. Кольорова гама досить гарна. Вона мені дуже впала в око. Шкодую, що я її не купила. Також хочу показати Лауру Ешлі із стопроцентового котону, що висіла і мала цікавий візерунок, тобто вишивку. І наостанок мою увагу привернули ось такі капелюшки із стопроцентового кашеміру британського бренду Джоуліс. Не вперше він мені зустрічається, я один капелюшок приміряла. Це одна із останніх моїх примірок. Шкодую, що не купила, бо сподобалося. Дякую вам за перегляд.